Всім привіт, шановні друзі! Хочу вам розказати про такий столик для паяння світодіодів, він же нижній підігрів, він же допоміжний інструмент з AliExpress, який я купив півроку тому, він же в мене півроку тому, користуюсь ним. Не так, щоб часто, але користуюсь. Обійшовся він мені доларів п'ятнадцять, зараз його можна купити за доларів дев'ять. Перед тим, як купити, прочитав досить багато відгуків. Ще тоді їх було, ну, не так, щоб багато, але вони були. І серед одних з основних недоліків це якість пайки. Вона дійсно була жахливою, не знаю, як вона зараз, але тоді, тоді вона була жахливою. Я його відразу розібрав, розбирається він через, відкручуєте отих чотири гвинтики по кутах, отих два не рухайте, із-за того, що вони тримають плати між собою там всередині. І витягуєте сюди. Я його розкрутив, пропаяв повністю всі елементи, включає гніздо Type-C. Воно працює від, від Type-C. Працює від Power Delivery, працює як і від зарядки, так і від повербанку. Ну, чим сильніший повербанк, тим краще. Ну, для нормальної роботи йому шістдесят п'ять ват потрібно, щоб він швидко розігрівався. Розігрівається він досить таки швидко. Зараз я покажу то все, розкажу про збірку. Збірка ужасна. В декого там в відгуках відвалювались елементи всередині, і він горів. В мене пропаяний, не згорів. Єдиний недолік — розламались кнопки зразу. Там от, зі сторони Type-C дві кнопки. Щоб його включити, треба два рази нажа-, ну, під'єднаєте Type-C, працює екран. Щоб активувати нагрів, кнопки дві рази нажимаєте, і воно працює. Підключається Type-C, працює екран. І коли нажимаєте дві кнопки разом, спрацьовує от зелений цей, ота шкала показує потужність нагріву, тобто він зараз наповну працює, а це нагрів, який от. І тут, тут шкала є, де, до якого моменту у вас стоїть таймер. Щоб настроїти, можете збавляти. Нижня шкала, коли ви збавляєте температуру, задана. От досить швидко працює, коли я кнопки замінив. І от нагрівається досить швидко. І от коли воно вже нагрілось, добавимо чуть-чуть. І от спрацьовує і показує динаміку нагріву.
Так, щоб знайти, зайти в настройки, потрібно зажати дві клавіші і потримати чуть-чуть. Ми заходимо. Перший пункт Read. Дупля не даю, там щось настроюється по температурі. Температура. Максимально ми задаємо температуру, яку, яку можна виставити кнопками. І можна обмежити кнопками. Мені більше двісті п'ятдесят не потрібно. І міні-, мінімальну, яку можна виставити, щоб нижче неї не опускалося. Ну, кнопками не опускалось, так, так скажемо. Назад. Це у нас мод. Інфо. Це типа екран головний. Коли ми поставимо цей... Курва, блядь. <laughs> Коли оту хрінь поставимо, воно просто лінія і показує нагрів. Тобто не, не інформативно пробував. Покажу, як воно виглядає. Так, отак. Мова китайська, англійська. І назад. Отак воно приблизно показує, коли цей. І знизу переключатель активовано, не активовано. І от для чого я його використовую взагалі? Ну, по-перше, по прямому призначенню, тобто паяються світлодіоди, добре. От виставили температуру, допустимо, двісті з чимось градусів. Включили, і нагрів пішов, коли зарядка нормальна, кабель нормальний. Друге, для чого я його використовую, як нижній підігрів. Тільки тут треба чуть-чуть холхозити різними жабками, щоб плату підняти. Ну, досить нормально, коли немає нижнього підігріва для плат телефону, для цей. Ну і третє, для чого я його використовую, коли відклеюю модуль дисплейний. Нагріваю на сепараторі, як завжди, виставляємо потрібну температуру, там iPhone шістдесят п'ятдесят п'ять градусів, такий звичайний телефон сімдесят градусів. І тут також виставляємо, нагріваю на сепараторі, знімаю. І от включаю нижній підігрів, ложу його на екран і спокійно, не спіша, бо так потрібно постійно нагрівати, зняв, зняв цей, а так от нагрів телефон до потрібної температури, тут теж виставив, положив на екран і ближче, і собі нормально відклеїш модуль, не спіша, не потрібно обпалювати руки туди-сюди, бо це швидко треба зробити, бо телефон остине. Ну, є спеціальні штуки, для чого то робляться, ну, воно в мене звичайний сепаратор вакуумний там для розслойки. А так нагрів, положив, все, можна собі нормально працювати. Він і підігріває, під, під, більш-менш підтримує температуру потрібну в тій області, де, де от воно стоїть. В температурі воно маленьке, воно багато місця не займає. Тобто будь-який телефон сучасний, там воно покриває, от, отак може гуляти по ньому.
І все, ти положив собі нормально, спід підливаєш по чуть-чуть і йдеш. Не боїшся сильно залити підсвітку, якщо там ай пі ес-екран. Не боїшся пошкодити AMOLED-екран пленками, коли там піддіваєш, порвати шлейфа. Не спіша, от воно тобі дає час. Тобто, бо так, раніше в мене були проблеми з тим, коли нагріваєш телефон, поки ти туди роздуплився, поки цей, поки почав про цей, він вже починає остивати, все. І опять ти його ложиш, чекаєш, поки воно нагрівається. А ця хрінь тобі дає спокій дев'ятидоларовий чи п'ятнадцятидоларовий. Ну і нижній підігрів, от, от як верхній підігрів для екрана, обалденний. Ну там тільки якщо не врубати, головне, коли працювати з тим, потрібно в настройках виставити максимально сімдесят градусів, ну, щоб не, поки там бавишся ним, щоб не нащолкувати двісті і не, не хайдохати екран. А так штука досить корисна, досить прикольна для тих цілей, яких я використовую. І от саме цікаве, як проходить нагрів. Бо навіть деякі хороші такі невеличкі нижні підігріви, Т дванадцять, оце, ну всі поняли, коротше, хто поняв. Вони гріють точково. Зараз я покажу, як нагрівається оця дешева хрень. Так, стоїть двісті десять градусів. Включаємо. Ось нам тепловізор. І пішов нагрів. І ми бачимо, температура піднімається, піднімається з центру. Ну, не так, щоб точково. Так, перефокусувалось. Там, де болтики, чуть-чуть тепло тікає. Ну, таким рівномірним пятном, можна сказати, нагрівається цей столик. Для нижнього підігріву не, не, не досить добре. Із-за того, що цей... Ну, як для світодіодів нормально паяти можна. Для відклеєння екрану теж досить нормально, із-за того, що цей температура там шістдесят градусів, там великої різниці немає. Прийшлось мені наклеїти від повербанка старого китайського закрит захист екрану. Із-за того, що тут іменно в тій моделі, можливо, там, бо їх там купа є різне. І спеціально під перекатку проца, накатку шарів вони вже от зроблені. Вони дешеві, вони прикольні, вони досить хороша штука за свої гроші, взагалі ідеальна штука. І мені прийшлося наклеїти захист екрану із-за того, що дисплей прямо голий. От його нормально так коцнути, і він, він попливе, коротше, цей. Так, щоб добратись до кнопок, внутрішнів, потрібно розкрутити оцих чотири болта, як я вже казав. Так, болти відкручені. Наклеїв я ножки, спиляв чуть-чуть ті середні болтики, за того, що воно хиталось отак, мене бісило ужасно. А так, ножки маленькі наклеїв, щоб воно більш-менш устойчиво. І все, і воно... Де наша лопатка?
І відкидається. Отак. Так, кнопки повилітали, як завжди, тобто вони не тримаються. Майте на увазі, коли будете розбирати. Нагрівальна пластина йде у нас на таких підпружинених, де воно є у нас? Підпружинених, от воно, контактах. Тобто пайки немає і звідси воно не відпаяється, не відлетить. От ті пружинні контакти, от вони так гуляють туди-сюди. Плата виглядає ось так, нічого там такого немає. Ну, просто розбираю, щоб цей. Кнопки, як я вже говорив, замінив із-за того, що поламались. Одна і друга в мене. Можливо, у когось краще. Болтиків всіх не вистачало, тут деяких не було. Збірка ужасна в тій моделі, що в мене була. Ну, приблизно так воно зсередини виглядає. Тобто плата керування, тік, і два контакти на цей, на датчик температури, який під термопастою там всередині є. Він приблизно там дротиками заходить. І все, більше нічого такого немає тут. Мінусом і відносно плюсом є те, що тут немає свого джерела живлення, воно потрібне або блок живлення, або повербанк. Інструмент досить бюджетний, досить хороший за свої гроші, досить цікавий. В кого немає сепаратора, в кого немає нижнього підігріва, в кого немає столика для пайки світодіодів. Взяти отаку дешеву універсальну штуку. Ну, хто паяє світодіоди кожен день, потрібен столик для світодіодів для пайки. І хто кожен день ремонтує телефони, сепаратор обов'язковий. Ще погано те, що він тільки працює по протоколу Power Delivery. Якби він працював ще по Quick Charge, було б ідеальний інструмент. Так як двадцять вольт нагріває його досить швидко, дванадцять не сильно швидко, п'ять вольт взагалі його не нагріває. Звичайна зарядка, там, якщо він до ста градусів за п'ять годин нагріється, це буде шикарно. Тобто по п'ятивольтовій лінії він споживає там двісті-триста міліампер. Якби він по п'ятивольтовій лінії споживав хоча б один ампер, думаю, нормальна штука була. Тобто не без недоліків. Додати б до нього Quick Charge, додати б йому п'ятивольтову лінію, нормальний ампераж, щоб він нагрівав. І... Хоча сумніваюся, що він би нагрів. Ну, ну, ну якби було, було б прикольно. Це був реально хороший, прикольний інструмент. Він і так хороший інструмент.
Так що можу рекомендувати за дев'ять доларів, шикарна штука, навіть з всіма його косяками. За п'ятнадцять так сяк, ну піде. Ну, за п'ятнадцять його вже рідко хто продає. А за дев'ять, за десять-дев'ять доларів зараз на AliExpress він продається. Так що отака штука. Ладно, всім щасливо. Ставте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо хочете. Ну все, удачі всім.